Громадська організація «За Чернігів» продовжує та розширює програму допомоги соціально незахищеним верствам населення. На сьогодні продуктові набори отримали вже більше двадцяти п'яти тисяч чернігівців. А відтепер її надаватимуть навіть тим, хто не в змозі самостійно прийти до громадських приймалень Олексія Савченка. Допомагати в цьому активістам громадської організації «За Чернігів» будуть працівники Центру соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян.
Мы благодарны э, работникам социального центра. Э, Спасибо им огромное, что они так же, как и мы, помогают э, э, людям. Э, За скромные зарплаты делают большие э, дела. Мы хотим, чтобы наша помощь дошла до каждого, кто в ней нуждается.
Першу партію продуктових наборів вже доставили до територіального центру. Тож до мешканців Деснянського району допомога почне надходити вже від сьогодні. У соціальній службі із великим ентузіазмом сприйняли ініціативи громадської організації «За Чернігів».
Якщо враховувати, що на сьогоднішній день значна кількість підопічних наших громадян – це малозабезпечені громадяни, то ця допомога у вигляді продуктів харчування, там і ще дещо, звичайно, має значення для кожного із них, у яких, у, людям, у яких немає сторонньої допомоги, крім держави, якою є територіальний центр, організація, і громадських організацій.
Надо учесть очень серьезный момент, что многие жители, да, которым мы сегодня помогаем, это те люди, которые отработали. И это те люди, которые сегодня хотят заботы. Добрые дела не прекратятся, а они, наоборот, увеличатся.
Добрих справ забагато не буває. Саме за таким принципом діє «За Чернігів». Активісти та керівництво громадської організації продовжать співпрацю із територіальним центром. Адресну допомогу отримує кожен його підопічний.